Добрий день, мене звати Євгенія, навчаюсь у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського, спеціалізація нуль двадцять п'ять музичне мистецтво, освітня програма оркестрова майстерність, спеціалізація оркестрові музичні інструменти. І так, приступимо до питань. Ем, я вважаю, що музика – це художнє відображення життя людини та суспільства. Що стосується української музики, це музика нашого народу, наповнена багато емоціями, барвистістю, колоритами, тембрами. Взагалі це музика, ну, вона відрізняється, звичайно, від у кожної, кожної держави є щось своє. Е, далі. Які переваги в моїй професії? Ну, я вважаю, що це завзятість, це практика, це досягнення своїх цілей, бо я би, наприклад, не змогла би без цих трьох випадків, я б не, не пішла б далі без цього по своїй професії, не змогла б взагалі б нічого робити. Для мене це дуже важливо. Е, що стосується з тим, що з чим музикант стос-, е, як там було? З чим стикається музикант у своїй роботі? М, це дуже таке питання цікаве. Як на мене, труднощі – це коли людина росте і займається музикою, то з кожним роком і випадком складніше йде програма і треба її проходити. Але чим складніше, тим чим цікавіше. І саме мені ка-, здається, трудніший такий випадок – це буває у музикантів апатія, ну, наприклад, як у мене апатія, що в мене часто буває бажання взагалі не грати, ну, от зникає бажання і все, тому що стан в державі в нашій теж це все зале-, от від цього залежить там стан, якісь там свої ще бувають, як би правильно сказати, м, свої проблеми, і воно на це все отак от добре. Е, наступне питання, про що б я хотіла сказати. Чи бачу я актуальність професії музиканта? Ну, наша професія актуальна тим, що е, піднімає нашу культуру в нашій державі на високий рівень. І взагалі музика розвиває людину в, у всіх аспектах. Ну, це дуже важливо, воно розвиває людину Щоб людина була більш доцільніша, щоб людина там була більш усвідоміша. Взагалі не тільки музика. <laughs> І люба інша діяльність розвиває людину, щоб там для саморозвиття. Що для вас найпривабливіше у вашій професії? Ну, для мене це те, що я граю, те, що я там люблю грати. Я люблю взагалі свій інструмент, як він звучить, там тембр, все. Ну, це я дуже люблю і не знаю, що більше на це сказати. У мене небагато дуже, дуже слів. А який реперту... який репертуар я граю? Ну, взагалі, що ми всі граємо, якщо що стосовно струнного відділу, там це концерти, крупні форми, сонати, п'єси, поліфонії, ось що ми граємо, це наш репертуар. Ну, а технічно це там гами, етюди, це таке вже. Да, ну, взагалі ми ж більше займаємося е, творчими, як це правильно сказати, творчими творами. О, творчими творами, так. Творчість якого композитора привернула вашу увагу найбільше. З дитинства мене більше приваблював Бах, так я взагалі люблю поліфонію, дуже люблю і граю, і завжди хотіла брати складніше. Що по віолончелі я брала складніше поліфонію, що на фортепіано я дуже люблю, просто тембр, там насиченість, е- тональність оцих всіх звуків, акордів, така сумісність вся. Це дуже, це дуже красиво взагалі, я прям... У кого з українських чи світових виконавців, науковців, композиторів ви б хотіли повчитись? Я не знаю, тому що я цим не цікавилась, особливо українськими, більше зарубіжними, ті, що за кордоном. Ну, я не знаю, на якого я рівнялась. Українськими я нікого не цікавилась, я не знаю чому. Може, подалі я буду цікавитися, може, колись я відповім на це питання. Чи, вже, чи важливо є взаємодія музиканта, слухача чи глядача? Звичайно, важливо, тому що коли музикант грає, він передає свої почуття глядачу. І якщо глядач це розуміє, розуміє музику, то це, ну, є взаємозв'язок почуттів. Музикант, який грає, передає, людина, яка дивиться, вона відчуває і відчуває емоції, то есть, який, який передає музикант. Як на мене, це дуже важливо. Якщо, якщо музикант не, не намагається передати свої почуття, е, і те, що він грає, людини, людині буде, ну, людині буде нецікаво, вона нічого не почує, і ну, взагалі, ну, буде таке щось, не таке, як би хотілося. Е, більше додати мені нічого.
Були цікаві запитання, хоча й дуже іноді десь складні, тому що чимось я цікавилась, чимось ні. Е, І велике дякую. До побачення.